Дивіться, що буде далі. Поляки точно спільної мови з українцями зараз не знайдуть. Ну, у них вибори місцеві, які, вибачте, будь ласка, спільна думка. Україна знайшла альтернативний шлях. Ну, ви ж, напевно, знаєте, що з румунами у нас все добре.
Так, краще. Ну,
Так, краще, так. А чого у нас з румунами краще? Тому що там створена тристороння комісія. З одного боку румунський уряд, з другого боку український, з третього боку американська адміністрація. І оце все разом формує політику, яка піде в обхід Польщі. Вона вже пішла в обхід Польщі.
Угу.
На сьогоднішній момент румуни в три зміни гаратають автобан до українського кордону, який повністю перебере на себе увесь цей трафік.
Угу.
Та це буде трошки довше, але румуни отримують величезні робочі місця, ну тому що трафік треба ж забезпечувати. Ресторани, мотелі, заправні станції, весь той сервіс технічний. Це ж тепер, вибачте, скільки там стоїть на кордоні? 2,5 тисячі, 3 тисячі машин? Уявіть собі, тих 3 тисячі машин поїде через Румунію. Скільки додаткових робочих місць, скільки додатково доходів. Більше того, наскільки запрацює Констанца, наскільки запрацює Варна, бо болгари бігають навколо румунів українців і труть свої маленькі лапки, теж хочуть домаститися.
Угу. Вони зацікавлені в цьому.
Окрім
Вони зацікавлені в тому.
цього, вверх по Дунаю поїде кораблі, які повезуть контейнери, контейнеровози повезуть, які доставлять українську продукцію безпосередньо до німецьких міст, які є на Дунаю, в обхід Польщі. Що Польща по результату буде мати?
Угу.
Втрату трафіка, втрату робочих місць і абсолютно жодного механізму невирішення тих проблем, які в них є. Ну, тобто сьогодні, коли ми чуємо пана президента, от що ви починали, то захист українського бізнесу буде в тому, щоб знайти альтернативний шлях, який, по суті, вже знайдений.
Угу.
І сьогодні Україна зі своєю аграрною продукцією, яка є дешевша, яка є якісніша, ну і, вибачте, будь ласка, чому вона дешевша? Ну, ще раз нагадаю, дуже прості речі. Середня заробітна платня в Україні $450, в Польщі 1500-1600, в Німеччині 1500, 3,5 тисячі євро. В аграрному бізнесі дуже висока доля ручної праці. Тобто українська аграрна продукція, яка росте на чорноземах, яка росте на великих територіях, яка користується аграрною хімією і яка платить за цю продукцію українському товаровиробнику дешевше, об'єктивно буде рентабельніша, об'єктивно буде перемагати в усій конкурентній боротьбі. І вона приїде в центр Європи поза Польщею. Поляки що вже хочуть? Вже вони починають не тільки український кордон блокувати, вони починають блокувати німецький кордон. Анекдот. Ну от доблокуються.